Спортивна шоу-програма «Козацькі забави» пройшла в Кузнецовську двадцять шостого червня на стадіоні «Ізотоп». Участь взяло чотири команди, так звані «Козацькі курені» – «Сокіл» Центру дозвілля «Лісова пісня», «Полум'я» пожежна частина номер два, «Стрілець» К М К П та В В військова частина тридцять сорок п'ять. Змагались козацькі курені в наступних конкурсах: візитка, штовхання ядра, рукоборство, підйом гирі, естафета та перетягування линви. Оцінювала спритність та вправність наших козаків козацька старшина – журі.
Поки що лідирує В В і Сокіл.
Чесно кажучи, враження дуже позитивні. Це гра, це день молоді, день, то, що можна показати свої вміння, свою витривалість. Козацькі забави – це молодіжний вид спорту, козаки всі були хлопці молодими. От, тому треба розвиватися в такому напрямку і почаще проводити заходи для молоді.
Крім спортивних баталій, кузнецовці були свідками свята гумору та сатири. КВНщики зі збірної команди Рівного розважали глядачів дотепними жартами та гумористичними замальовками. Хлопці з дивними сценічними іменами Іван Китаєць Зань та Коля Кутуньо припали до душі кузнецовській публіці.
Полковник міліції в маршрутці.
Ой, ой.
О, бабулька, будь ласка, сідайте.
Ні-ні-ні, ні, ні.
Ну, нічого ні, я ж полковник міліції, будь ласка, сідайте.
Ні, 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 дякую, синок.
Та сідайте, я полковник міліції, бачите, будь ласка, сідайте місце.
Ні, ні, тобі хворому нужніше.
Чого це я хворий, я полковник міліції?
Тому що у званні полковника не заробити собі на тачку тільки рахіт може.
Егей, Сілуха, давай.
Вільна каса. Кохана, я бідний студент. У мене немає грошей.
Я бачу.
Давай нормально замовляй собі.
Я, да, не ж так, дайте, дайте мені, дайте мені чізбургер, дайте мені гамбургер.
Стоп!
Да, да.
Значить так, в мене немає грошей, я повторяю тобі. Нормальна людина, нормальний студент. Студент Рівненського державного гуманітарного університету.
Я, на, на, що за вас? Що за вас загін? А, мороз! Дайте мені морозиво! Морозиво ріжок!
Стоп!
А!
Стоп! Все! Я тебе ненавиджу. Вдачі!
Ох ти ханига жадна! Вільна баба!
Мініатюра називається «Змій Спокусник».
Мужик, візьми мене. А?
Мужик, ну візьми. Будь ласочка.
Бабушка! Я вже вам третій раз говорю, по посвідченню маршрутці вже є.
Не дитячі пристрасті кипіли на стадіоні, кожна команда щодуху хотіла перемогти. Усіх зусиль козаки прикладали до виконання нормативів, та кращих все ж таки було визначено. Переможцем став козацький курінь В В. Друге почесне місце здобула команда «Полум'я». Третіми стали козаки з команди «Сокіл», а команда «Стрілець» – четвертою. Усі команди-учасниці отримали грамоти та призи, а переможці ще й кубок від організатора змагань міського відділу у справах сім'ї та молоді. Вітали козаків Ярослав Васильович Кузло, начальник відділу у справах сім'ї та молоді, та Любомир Михайлович Петрик, заступник міського голови.
Від імені міського голови, особисто від себе, привітати вас із подвійним святом, Днем Конституції, Днем молоді.
За активну участь у міському конкурсі «Козацькі забави» нагороджується команда К М К П «Стрілець».
Аплодуємо, аплодуємо, стрільці сьогодні. Стрільці сьогодні молодці. Поп'єте пиво і все буде красиво.
За друге, за третє місце команду Ц Д «Лісова пісня» «Сокіл» нагороджуємо.
Браво соколятам! Соколи сьогодні молодці. І не змовкають, не змовкають оплески. Молодці, вони сьогодні дуже гарно боролися. Ну що ж, нагороджуємо за друге місце у козацьких забавах, приуроченим Дню молоді, команду Ес Зе Пе О два «Полум'я». Вони сьогодні просто молодці. Згадайте конкурс з перетягуванням линви. Тричі, тричі вони змагалися, молодці, перемагали. Просто надзвичайну боротьбу вони показали. Отримують свій, свою чарівну скриньку. О, хе-хе.
Ну і, шановне товариство, за перше місце вручається кубок команді В Ч тридцять сорок п'ять В В.
Ну що ж, шановні друзі, давайте ще раз бурхливими оплесками привітаємо усіх, усіх сьогоднішніх наших козаків. Вони молодці. Привітаємо ще раз їх з Днем молоді, з наступаючим Днем Конституції України. Спасибі вам, що були разом з нами.